Саморозвиток – дуже модне нині слово. Але чи всім він потрібний? Якщо людина хоче покращити своє життя, вона починає процес свідомої роботи над собою. Розвиває розум, працює над емоціями, тілом, відносинами, покращує всі аспекти свого життя. В цьому й полягає саморозвиток. Коли людина працює над собою, вона краще розуміє свої емоції, думки, бажання. Це, в свою чергу, дає можливість не бути рабом обставин, чужих очікувань чи власних слабкостей. У кожної людини є таланти і здібності, які можуть ніколи не побачити світ, якщо їх не розвивати. Розвиток навичок, знань і мислення прямо впливає на кар'єру, відносини, фінансове благополуччя і здоров'я. Чим більше людина розвиває себе, тим більше вона може дати світові, допомогти іншим, підтримати, надихнути, поділитись досвідом. Саморозвиток – це шлях. Шлях до того, щоб прожити своє життя не випадково, а свідомо і повноцінно.